Скажіть, будь ласка, ви запрошували всіх на Майдан. На Майдані місце пам'яті люди зробили.
Я вам так скажу, які люди зробили місце пам'яті?
Люди, родичі загиблих воїнів, які приносять туди прапорці і зробили з цього алею пам'яті.
Я вважаю, добре, я вважаю, що це моя особиста думка, маю на неї право і нікого, знаєте, не переконую. Але я вважаю, що Майдан – це те місце, де має відбуватися народне віче кожної неділі о 12:00. Незалежно від того, гарно у нас справи в країні або погано. Мають приїжджати туди очільники нашої влади і звітувати. Звітувати, ось і все. Не приїхали, не відзвітували, то тоді, вибачайте, ти перед народом не можеш відзвітувати.
Ну, це як козацьке віче на Майдані.
Та, саме так, саме так. Я вважаю, що це дуже-дуже крута наша історична традиція. Ось і все.
Дуже дякую, Сергій.
Да, сподіваюся, ця вся двіжуха переміститься туди <laughs> я найближчим часом.
Ну, щось в мене такого відчуття немає. Я з багатьма людьми поспілкувався.
Та?
Люди тут знаходяться.
Нічого, я сьогодні тут перший день, скоро таке відчуття з'явиться, я вже відчуваю його в повітрі. Зараз ми приїдемо на 5 машинах, да, з покришками.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, на що схоже з попередніми майданами?
Та дивіться, кричать те саме, там банду геть, банду геть, все те саме, що в 2003-му ми кричали на помаранчевій революції, коли ще будучи студентами з авіаційного колону вели сюди на Майдан. От. Тому колесо обернулося фактично два рази. Потім Революція Гідності і потім те саме. Прийдуть зараз якісь люди, ось, зараз, дивіться, як це все легко працює. Зараз депутати підсуетяться, побачать, що електорат тут, треба, під'їдуть якісь перші партії і почнуть за цей електорат боротися. І поки цього не почалося, поки вони не знають, як сюди, то тут треба знайти лідерів, лідерів думок, молодих, прогресивних людей.
Прям звучить як пропозиція.
Ну да, я просто цим живу саме, знаєте, з самого дитинства цим живу, тим, що де ця країна мрій, про яку ми мріяли в дитинстві, коли отакими малими були. Все одно, навіть якщо завтра війна не закінчиться, нам ніхто не дасть навести тут порядок, тому що у владі сидять люди, яким ця країна не потрібна.